Зараз йде війна артилерії, зараз не йде, нема вже такої війни, як фронт на фронт, як Велика Вітчизняна. В атаку ніхто не ходить. Зараз війна артилерії, страдає мирне населення. Жалко дітей дуже, тому що вони дуже страдають від цього всього. Немає світла по всій Луганській області, немає води. Люди страдають від е, ну, елементарного продовольства немає, навіть хліба немає. Та й все. Ну, тут більше. А місцеве населення, ну воно як коли, буває такі, що допомагають, все, допомагають, а буває таке, що навіть води ніхто не дасть.
Люди в даному місті, на мою думку, вони вже ні за, ні за Росію, ні за Україну, вони вже <clears throat> хочуть просто, щоб був вже спокій в їх, в їхньому місті. Саме та, шкода це було е, солдат Збройних сил України, які були на передовій, <clears throat> які були, ну, як сказати, в полі, були окопані, без харчування, без води.
Ну, тяжко. Нема що казати, оці обстріли, як е, ко- кожну ніч градами б'ють, і земля здригається, то кажу, що напружено, і себе тримаєш постійно на сторозі.
Єдине, що за що дуже вдячні от всій Україні і Тернопільській області, це в підтримці. Дуже дійсно підтримували. От навіть <laughs> на одному аркуші паперу прийшло, пам'ятаю, так коробочка була. Каже, ви мене не знаєте, але ми вам дякуємо. І потім теплі слова. От, от, то, то приємно було.